Всім привіт, бажаю здоров'я. Сьогодні хочу показати вам трошки про цей станочок, який нещодавно приобрів. Ну що, як завжди, такий конструктор без доработок не обходиться. Сюди я поставив в лімб підшипник. Ось він так виглядає. Зараз ось показую, соберу до кучки. Коротше, його розміри по наружі сімнадцять, внутрі десять і висота його п'ять. Е, поставив я його, ну, крутиться, але ну, так не дуже там, скажем, щоб так легенько прям. Все одно десь щось, не, ну, не знаю. Тепер став точити на малу попер... ну, на поперечну. Значить, ось винт. Сюди я вже поставив підшипник. Але проблема у цих е, станках, у них немає, як сказати, виточеної опорної шайби. Як у отих синих е, В М двісті десять, е, там є опорна, о, опорна виточена така, ну, ту, як сказати, шайба, прям виточена. Тут стояла отака, бачите, ось мідна вона ось стояла. Ну, її роз, розтовкло, розколбаса, і начався отакий ход. Сюди вже один оборот, назад один оборот. Ну, коротше, начався страшний люфт. Заказав я в Китаї ці підшипники оці, прийшло дуже швидко, мабуть, неділь за дві. Ну і почав сюди мудрить. В чому тут а, хороше, що в оцій пластині, оцій алюмінієвій, є, зараз покажу, є посередині така виточка. Я отсюда проточив під підшипник. А, даже не так. Тут є виточка з краю, отака. Оттуда вставив підшипник і в самому цьому лімбі, як в оцій маховичку, виточив теж під посадок. І получився воно якось, ну, більш-менш нормально. Оця втулка, оця, це отсюда такий удлинитель, де становиться до нього оцей маховичок отута. Але ж проблема заж-, зажати у три кулачка, тому що тут виточка є. Підібрав я таку трубку желізну, туди забив і зараз точу під підшипник. Під, ну, під оцей підшипник, щоб була, щоб з двох, дивіться, як буде. Отсюда вставлятиметься вал, бо я там уже виточив. Ну, це такий підшипник, отут стояла та латунна, оця бронзова втулка отак. Розумієте, да, наверно? Ну, треба показати. Отак він стояв, ось оцей отвір, ось сюди вставляється. І за счет того, що Там була виточка, вона впиралася, не давала туди-сюди гуляти. Я її там трошки проточив. Чого там проточив? Бо бачите, тут є ось такі прижимні, ну, прижимна вилита пластина, не так просто зажати його в станок. Бо тут ще є така пустота вмятина, ну, ви, виточка. І прийшлось так направляти. Середню зробив, не знаю, як трошки дам пару соток, щоб, якщо що, щоб тут був люфт. Зараз витачую під подшипник, під оцей опорний, під оцей, щоб він ось сюди отак одівся. Ну так. І посередині буде стояти отаке штопорне кольце. Ось я вже його сьогодні опять же приобрів. На цьому валу наріжу канавку, не знаю ще чим. Думаю, наріжу із лобзика полотно по металу. Воно узеньке. І щоб між ними стояло підшипник. Ну, покажу. Між підшипником буде стояти ця опорна оця шайба, штопорна чи бистросйомна. Щоб не давало валу туди-сюди свободно люфта. Ну, покажу, бо так на пальцях об'яснять це не дуже зрозуміло. Так, нарізав я ось таку ж канавку під шпонку. І зараз її попробую сюди вставити. Но одно, що мені не подобається, що в неї є якийсь трошки еліпс. Короче, може даже ще надо. Я тут переживав за толщину канавки, а вона, видать, маленька. Ну ладно. Короче, ця шайба з двох сторон подшипник. То що у китайських, у синіх В М двісті десять тут стоїть така шайба розпорна, прям із вала, із цільного металу. Тут вона відсутня. Ну, отак це десь вийшло, бачите? Подшипник. А тут, ну, тут просто підшипник, то що е, изначально думала з цієї сторони ставити підшипник, такий опорний, щоб він упирався сюди в каретку. Але що не поставив, того що е, діаметр п'ятнадцять, а діаметр підшипника сімнадцять. Не хотів, щоб воно виступало. І зараз закручую. Ну, дивіться, бачите, люфт там десь мінімальний, але воно ж не піджате, бо воно буде прижате лімбом, і воно не має, ну, не должно крутитися. Може, і тут так перероблю, бо тут щось не нравиться. Мені як гайка відпущена, то воно легесенько-легесенько. А якщо гайка піджата, то теж не провернеш, так як і було без підшипника. Ну добре, зараз протачу, ставлю лімб на обратні кулачки.
Оцей маховик. І сажу під подшипник. Е, сажу під підшипник з таким учетом, щоб, ну, тут трошки покоцав, конечно, эту, щоб видно було, показую, що попало. Ну, щоб тут мінімальна щілка була, щоб менше засипало сюди всякої всячини. Так, роблю, сюди ставлю подшипник на цей здоровий маховичок. Ось бачите, подшипник я одів. Зараз роблю п'ять, п'ять глибину і сімнадцять діаметр. Ставлю і зажимаю, я думаю, буду все робити. Ой, так. Так, настав очередний день. Так, що було пророблено по станку? Зараз я вам розкажу. Значить, ко- заказав я в Китаї підшипники. Зараз покажу. Ось такі. Буде видно, ні? сімнадцять наружу, внутрі десять і товщина його, по-моєму, п'ять чи шість міліметрів. Значить, куди я його поставив? Зараз. Я його поставив. А, господи, не, як надо, так не їдеш. Я його поставив сюди в лімб. Бачите, крутиться. Сюди крутиться, поставив. І у ось сюди. Ну, скажу, тугувато. Чого тугувато? Того, що я його розбирав і хотів зробити м, хотів зробити прижимну на підшипниках. Я вже одну зробив. Зараз, якщо знайду, я вам його покажу. Але ця попитка не удалась. Бачу вже десь. Ну, бачите, це ж десь бачив. Тут а, а де, не знаю де. Коротше, що я? Я його зробив, заказував підшипники, все. Але мене не, не вдалося зробити. Навіть не знаю, де я її закинув. А, ось де. Ось де воно, дивіться. Все зробив, отфрезерував, просверлів дирочки, все, планочка становиться, все чітко. Е, була помилка в тому, що я почав сверліти його на станку. І е, за счет того, що у цьому сверлільному станку, зараз я покажу, е, тоненька труба і получилося трошки свердло ушло в сторону. Я тоді психанув, беру, знаходжу я трубу. Ну, в мене вона була така стойка із того. Е, по-моєму, з БМки. І оцю я вставлю відео, і оцю е, штангу я точу. Вона тут сантиметрова труба, і всередині отвір, мабуть, десь на двадцять, а тут на сорок шість чи сорок три.
Ну, коротше, не важно. Коротше, е, ну, це я зробив, а це я, вважаю, запоров. А другу я навіть не робив, бо тому що вони трошки відрізняються одна від одної розмірами, щоб воно виходило за каретку. Ну і чого я прийняв рішення не робити далі, тому що потрачений час впусту не дає результату і не дає натхнення. По поводу станка. Дивіться, вал був, довжина оцього вала, по-моєму, була або сорок вісім. Ну, так він десь отут стояв. Отут, по-моєму, зажатий патрон був одна сторона, потім я точив. Да, була вібрація того, що нема жорсткості. Ну, розумієте, може, я, так сказати, з дурою сюди впер такий вал, але, ну, треба було точити, да й точив, тому що у нас токарів нема ніде. Це дуже велика проблема. І коли я тоді поставив е, прижимні планки, і воно, ну як, воно крутиться, бачите, ну, тут ще за чого крутиться важко. Сам, е, сам маховичок, він маленький, аби він був хоч би на сто двадцять, ну, понімаєте, колесо, так і тут. Ну, що тут колесо? Мабуть, шість сантиметрів. Хотів швидко показати, нема штангеля. Ось покажу вам. Так, шість сантиметрів, бачите? Звісно, його буде, а цей ще, мабуть, п'ять, а цей п'ять. Звісно, його буде важко крутити. Вот. Ну і виходить, що трошки ці барашки маленькі, їм важко крутити ним. Але воно все справляється, все свої задачі е, робиться. Е, один час у мене не було його, а потім я зробив таку шторку. Ну, роблять тут на, із рулеток. Я зробив проще. Я взяв е, газелівський фільтр або Волга. І ось сюди поставив, о, фільтр обрізав. Зараз покажу. Узяв ножовку, ось він. З одної сторони обрізав і з другої. Потім посередині розрізав, і оце він і є. Так що кому треба, беріть на замітку. І також тут я закрив трошки вал. Ну, тоді як не було цієї шторки, воно тут трошки сипалось. Ну, закрив, коротше, да і все. Так би якби для себе за станком трошки слідкую, ухажую. Яка його точність? Ну, точність, як ви, як ви вмієте точити. Конечно, якщо б тут була быстросъём цей різця, да, потім різці треба купляти, бо оці ми, що йшли в комплекті, звісно, ним дуже, дуже не награйся. Вже ось бачите, трошки тупувати. Ну, вони в мене ось є тут, а їх, їх тут небагато. По-моєму, раз, два, три, чотири, сім штук, п'ять, шість і ще сьомий десь внутрішня різьба, я ним не нарізав.
Е, для чого я його брав і які він свої задачі мав зробити? Він мав зробити е, гарбузовий комбайн. Ну, ось дядько сьогодні написав, я просто, я просто забув виложити це відео. Знаєте, як замотався, заробився, то свині, то друге, третє, то десяте. І він мав точити усі собі концевики, хоча ось буду валкувач для гарбузів, може, буду точити вали, тоді покажу. Особо я ним зараз не роблю. Стоїть він свої гроші чи ні, мабуть, що стоїть. Дивіться, чи брати Т В, Т В там разний, Т В там від шістнадцятої до, не знаю, до, наверно, Т В сім. Ну, це на, як б сказати, на любителя і в кого які гроші. Ну, дивіться, якби взяти машину з салона і якщо і взяти машину беушну таку, знаєте, вже переварену, перекрашену, то от хто як до цього відноситься, хто хоче покрутити гайки з цим станком. Дивіться, до нового станка навіть треба руки проложити, то я представляю, що, ну, до старого станка, да, скільки туди треба приложити цього зусилля, щоб він заробив. Тепер дивіться, якщо взяти станок такого класу дев'ять Night, ну, дев'ять Craft, е, дивіться, дев'ять це по-німецьки Night, дев'ять Craft, ну, дев'ять Craft. Тобто, е, Craft це якби ограничено, ограничено дев'ять, чого не знаю. Ну, так, таке названня. Є така у нас Олексій там власник, він мені відправляв, дай Бог йому здоров'я. Отака людина посовітує, розкаже. Дивіться, якщо у нього взяти станок більший, там двісті п'ятдесят, а то й того більше, то я думаю, там зовсім буде друга і способність, і все. У нього, в Олексія, є станок, по-моєму, ну не знаю, він казав, що один із перших, він там, подивіться в нього на каналі дев'ять Craft. У нього ще є такий рычажок на поперечну подачу, автоматично. То там взагалі, я думаю, все хорошо. Бо я ще тут думав, що е, треба зробити е, електрогітару на поперечну подачу. Все це робиться, все люди роблять, в інтернеті це все є. Але я ним зараз не користуюся, він більше зараз стоїть, того що, ну, є другі зараз задачі, які треба робити. Бачили, зараз і гарбузи я виставляю, і треба машини варити. Ну, а так він на підхваті завжди. Як би це сказати, мечта дитинства, що мені давно хотілося станок, але все, якось, знаєте, надо, пішов проточив, надо, пішов заказав, да і все. Думаєш, ну якщо платити за нього там пару тисяч доларів, то, мабуть, проще піти комусь віддати. І так же все це толкало до того, що треба, треба купити. Та нема грошей, там не хвата, на щось друге відложив. Знаєте, воно як завжди в сім'ї. То стиралка поламалась, то, е, як казав в мультику, то свиня поросилась, то рось заколосилась. Так і тут у нас.
Так що, хто зна. Дядько один сьогодні пише, що не знімаєш, що хочеться вже дивитися, хочеться той. Ну, не точу, що знімати. Давайте включу. Дивіться, включається він. Ну, взагалі, я ним мега довольний. Одно не, не, мені не, не, непонятно, тут щось гріється, наверное, підшипники. Бо я так заглядав, коли це знімав. Вони вроде би не мажуться. Дивіться, включається елементарно. Кнопку нажали. І все, він все робить. Він постійно в розетці. Ну все, і пішов, дивіться. Я, я сто раз кажу, якщо у вас для нього є робота і вас дозволяє бюджет, я б його брав. Я б однозначно його брав. Я б не, я вже не розсматривав е, оцих ТВшок. Ну тут, понимаєте, мені задавали питання. Даже канал "Анатолій Сделай сам" мене ругав, не дай Бог, да даже щоб на порогі не було. Анатолій Григорович, я вам вірю, но я не можу сюди притягнути оцей сарай, е, там на, на три тони станок. По грошам би я б мог би його купити. Ну я його так само не володію, як і цей ще не оволодів, тому що, ну, коли, за- е, коли тобі двадцять год, то ти можеш е, і на одній ногі проскакати там два кілометри. А коли тобі вже е, ну, за п'ятдесят, то ти вже по-другому на двох ногах вже не проскачеш четверть путі того, розумієте? Тобто зараз нам це в такому возрасті опановувати, ну, це треба стояти день у день і на ньому, м, ну, на ньому стоять. Як мені жін- дружина каже, хочеш, е, а як вона так сказала, що каже, хочеш, е, щоб время пролітало, м, ну, миттєво, незаметно, да, то купи собі станок токарний. Тобто я бувало сюди в обід зайду, і вона вже приходить мені вечором, коли вже темно, каже: "Все, пошли вечерять". Понимаєте, тут став, туди-сюди, да, його тут нема там по п'ять міліметрів зйому. Ну, він свою роботу робить. Він хобійний станок, а може навіть вище, ніж хобійний. Тому що, ну, на таких станках теж роблять, і точність у нього більше, ніж на отих, е, ну, я так думаю, я не знаю, бо зараз почнете мені там писати, да ти не знаєш, там оці всі, ой, господі, один К шістнадцять і так далі, і пошло. Того, що, по-перше, воно нове, а по-друге, воно, ну, нове є нове. Все, що тобі, що сказати. Е, хочу сказати, що відео будуть, але, ну, коли, коли нічого робити, ну що на ньому робити? Так трошки обустроїв собі місто, тут полочку вже натягав собі кучу железяк. Бачите, все ж треба, е, ну, все це треба ще купити і учити те, що Е, якщо ви купите станок, любий, хоч цей, хоч е, любий, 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 просто даже хоч Т В шістнадцять. Саме той маленький такий. Туди ще треба буде е, хоч би якийсь десяток різців, а це гроші. Потім е, всякого розходника, то штангель, то ось е, хотів купити собі штангель електронний. Знаєте, буває, буває така історія, що на механічному штангелі. А, ось він, хотів сказати. На цьому штангелі, да, не завжди завжди видно соти. А для в токарному ділі соти дуже важні. І знаєте, воно ж тут, тут теж соти є, да, но тут треба постійно очки. Ну, мені вже треба постійно очки, щоб я тут соти відсчитав. А потім буває, як я робив на, е, ну, ма- на як оце, концевичок на тарілку токарну, то я їх скільки пере, штук три, наверное, пере, ну, іспортив, коротше так скажу. Потому що оці сотки, ти тут раз там одвів, вроде би, там надо во всьому ще розбиратися, трошки казав один дядько, треба матчасть учить, розумієте? Тобто оці сотки, там, десятки і так далі, це все треба, щоб у голові держалось. Вот. Ну, а так відео буде. Так що дивіться, підписуйтесь, продвигайте канал, як казав дядько сьогодні, продвигайте український контент. Я продвигаю максимально. Ви і так бачите, що я розслаюсь на всі, на, на всі направ- направлення. І свинство, і аграрій, і токарка, і сварка ось машини буде, тому що її треба варити. Ну, то потім, то в следующем відео. Все, друзі, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. Це саме найдорожче, що у нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео.